На Рівненщину з Італії екстрадовано контрабандиста. двадцятидев'ятирічного рівнянина шість місяців розшукували правоохоронці іншої держави, а потім ще майже рік через складну бюрократичну тяганину переправляли в Україну. Даний рівнянин ще кілька років тому виїхав на заробітки в Італію, але окрім роботи налагодив ще й нелегальний бізнес, заручившись трьома спільниками на території Рівного.
Даний громадянин, проживаючи на території Італії, домовився з працівниками фармацевтичної галузі про продаж йому пігулок з вмістом псевдоефедрину, які він в подальшому кожен тиждень відправляв сюди на Україну своїм спільникам в продуктах харчування, в посилках, які возять приватні перевізники.
Таким чином, спільники отримували з Італії пігулки із псевдоефедрином, переробляли їх у підпільних лабораторіях Рівного на метамфетамін та продавали наркозалежним. Встановлено, що лише один організатор нелегального бізнесу за кілька місяців заробив дев'ять тисяч євро. Та процвітав так званий заробіток недовго. Трьох рівнян-спільників працівники ес бе у затримали ще більше року тому. А нещодавно у міжнародному аеропорту Бориспіль відбулася екстрадиція двадцятидев'ятирічного організатора Олександра. Всі чоловіки зараз під вартою.
Санкція статті передбачає від десяти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.